Доброго вечора, ми з України, я Ірина і наш теремочок. Випадають карти. До речі, хтось мені сказав, от підтвердіть, хтось мені щось таку дурницю написав, ви знаєте, е, ні в кого не випадають карти. Це фішка, Іринина фішка. Най буде Іринина фішка. А, і так, е, карти випадають тоді, коли вони мають що сказати, щоб ви розуміли. Ось, німці, до речі, вони взагалі тасують карти до тих пір, поки вони у них самі не повилітають, а мені не треба півдня тасувати, щоб вони вилітали. Карти, коли мають що сказати, вони самі вилітають. І ось вони вилетіли. Дивіться, наш теремочок, вірніше, він не наш, наша рубрика, так? От, а теремочок – це їхній Кремль. І так, за поребриком, дивіться. Бачите? Початок, трансформація. Що зробив їхній ватажок? Призвів до паузи, до стагнації всю країну. Ви бачите, ось карти показують, що прийшла Росія до стагнації. Як починали за три дня, так? Тому що жезл показує, як вони дружненько всі зібралися, так? Думали за три дня. За ці три дня, вже вийшло десять місяців, да? Вийшло до, до стагнації усієї Росії, всього Запорєбріка. Ось що нам карти показують з самого початку. Зараз подивимося, що на дні. Так, дуже швидко е, розвалили усю свою імперію, тому що, е, наскільки я розумію, зворотнього, е, зворотнього шляху наразі в них немає. Це повинні не роки пройти, а десятиліття. Вони повинні світу показати, що вони дійсно щось можуть. Інакше е, ізоляція. Інакше ізоляція. Ви дивилися всі вчорашнє відео, що я сказала, що війна перейде тільки ракетами. Як воно буде насправді? Побачимо. Але мої карти не показали, що перейде дійсно нападом на Росію. От. Вони призвели війну до того, так, свою, своєю спецоперацією до того, що Україна зараз лежить у стагнації, в повній стагнації, можна так сказати. Давайте будемо дивитися, який у них там настрій, що у них там відбувається, що цікавого у них там робиться, до чого вони готуються. Давайте подивимося, до чого вони готуються.
Да. Далі завойовувати Україну. Ось, ось, ось так воно і є. Но наразі, бачите, у них не вистачає сил. Не вистачає сил, не вистачає ресурсів. А вони, е, е, королева монет говорить про збирання ресурсів. Тобто, я би сказала, тут зараз ідуть гонці, куди вони ще можуть послати своїх гонців, щоб цю стагнацію закрити, щоб назбирати гроші, щоб назбирати ресурсів. Це не тільки гроші, це і ракети, це і якийсь ресурс, так? І людський ресурс так само. Я чула, до речі, що Росія зараз буде робити знов хвилю мобілізації. Чи дійсно так, чи ні? Ну, показує, що у них не вистачає ресурсів. Тобто треба, у них зараз наразі стагнація через ресурс. Збирають ресурси, щоб знову нападати. Ось так. Наскільки у них це вдасться зібрати ресурс? Тут ресурс різний, людський, військовий, я маю на увазі, зброя і тому подібне. Чи вдасться? Наскільки їм вдасться зібрати ресурси? Ну, по справедливості. Я не бачу, що тут великий ресурс, да, тяжко їм буде збирати, дуже тяжко. Ви знаєте, і дивіться, ця карта вже говорить про якісь таємні угоди з кимось. Таємні угоди, нечисті, є у них якісь таємні угоди. Ну, тут я не можу сказати, це Іран, це Китай. Хоча говорять, що Китай не такий дурний, так? Ось. Але ви бачите, є у них якісь таємні угоди. Наскільки я бачу, є. І це угоди не просто на словах. Бачите? Ця карта говорить, це все серйозно. Три е, е, цих монети теж говорять про серйозність. Це підписань, були підписані якісь угоди. Таємні, нечесні, брудні, а, підлі, можна сказати, розумієте? Тому що е, коли місяць, це не зовсім прозорі речі, це не зовсім чесні речі. Дивіться, е, може... Е, угоди були і чесно утворені, так? Але для чого вони? За якоїсь забаганки. Ось тут і є. От я захотів Україну, і ти хоч трісни. Є це чесна е, справа? Чиста? Ні, не чиста справа. Таємна справа. Приховується це все, замовчується. А, а, як то кажуть, ложна інформація іде, розкидується в народ і тому подібне. Тому, бачите, видно, що їхня стагнація, збирання ресурсів продовжується. Буде, можливо, навіть мобілізація, дійсно, так, як і говориться в інтернеті, так? Ось. І дотримання з якимись країнами у них є угоди. Є підписані документи. Тут навіть, ви знаєте, такі документи, які їх потім провокують. Тобто Настільки ці документи не чисті, не на хороших якихось, знаєте, засадах, як би то сказати, не на дуже хороших умовах, можливо, знаєте, такі подлянки, коротше, як русські це і роблять, Бісмарк це вже казав. У них завжди є якесь дно, на дні якась, скажімо, кака. А забаганка, от ви зрозуміли, тут видно все на лице. Ось так, мої дорогі. Буде сьогодні коротенькі, але зато вам легше буде дивитися. І так, тепер дивимося цього маленького принца на ніч. Вас заспокоїти, дати вам якусь надію, що нам маленький принц побажає, яку надію дасть нам. Подивимося. І так, для України. Дивіться, лицар кубків і е, три жезли. Це говорить про те, добро таки переможе, відкриває шляхи і відкриває можливості. Любов, добро, е, доброзичливість, е, хороші вчинки. Я бачу тут для України простягається рука помочі з світу. Розумієте? Ось. Я так це бачу, мої дорогенькі. Тобто Україна продовжує жити, Україна продовжує розвиватися і з допомогою. Я бачу тут допомогу, хорошу енергію, яка йде нам на допомогу, на наш розвиток, на наш добробут, на наше щастя, щоб ми жили мирно, дружно, без рашистів у нашій країні. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, хто дивиться днем, мирної ночі, приємного вечора. Бережіть себе, вам щастя, слава нашим Збройним силам. Вони у нас найкращі, бережімо їх і разом до перемоги. На все добре, мої любі.